Одного разу нам задали питання на п'яту пісню сього акафіста, де написано, што «Боготечную звізду узрівши волсви, за тою послідовали зарею», тій зарі послідовали, зарі, значить, звізді. І яко світильник держащую, раховали її за світильник, бо вона й світила не лише так на небі, а й вона была на тій висоті, што можна было видіти путь. І добавлено нами в акафісті: і тою звіздою три восточних царі іспытаху кріпкого царя. Іспытовали крепость того царя, до котрого веде чудесна ета звізда. І достигши непостижимого, Бог ведь непостижимый, а тут звізда їх привела, і найшли Бога, явившогося во плоті. І што вони зробили? Вони возрадовалися йому, вопіюще: Алілуя! Так, чому мы уважаєме на Різдво іменно всі ті коляды і вспоминаєме про звізду? Бо ведь сперва на востоці четверо, троє царі і їхні помочники виділи звізду на небі. Ото могла быти нека небесный світильник, як кажуть вчені, коли на одну лінію стануть дві-три планеты, то на небі появиться дуже яскрава зірка. Точно так оприділили в рік народження Христа, такый момент на небі быв. І так вони виділи чудесну звізду. Но то совпадіння не было случайноє. Вони розуміли, їхні предкы передавали, што родиться в мір Спаситель, прийде з неба Бог, зійде до людей Бог. І вони рішили піти йому поклонитися. А што вони зустріли у Іудеї? То ті люди, котрі мали прийняти Христа. Там правив чужеродный Ірод або обыкновенный римськый язычник. Но кроме того, што быв язычник, быв жорстокый, усіх уничтожав, хто міг претендовати на його царство. А тут прийшли з востока, упоминаємі в Акафісті, три царі. І вони сказали: «Де родився цар іудейськый?» А він з ужасом одкрыв очі: «Якый? Цар? Та ж іудейськый? Та я тут цар». Ні, родився цар іудейськый, мы виділи на небі звізду.
І бистренько Ірод кличе книжників і фарисеїв та каже: «Який ся має у вас родити цар іудейський?» Не скривая, сказали: так в сьому році має родитися Месія, бо ісповняються пророчества Даніїла і другі пророчества. Віфлеєме, ти земля Віфлеєме, ти, Віфлеєме, земля будеш особлива. Так от, уже тоді книжники і фарисеї знали, що в Віфлеємі має родитися Месія, но через 30 років вони та їхні преємники будуть протестувати проти нього, називає його самозванцем. Ірод сказав всім трьом царям: «Ідіть, узнайте місто, де родився цар іудейський, і я піду йому поклонюся». Слідкуючи за зарею Божою, а котра в нас усіх православних горить, ми й тут, діти Божі, безошибочно оприділили свою церкву, свою релігію і свою нагороду небесну, взирая удаль, ну а в вічності віримо, разом зо святими і ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.